Добрий день, мене звати Олександр Гриценко, і сьогодні ми приготуємо млинці за допомогою обладнання Hurakan. Для цього нам знадобиться планетарний міксер і професійна млинниця. Ну, в принципі, у всіх же є, да, вдома професійна млинниця. Перед першим використанням бажано прогріти її до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. А за цей час ми поки що приготуємо наше тісто. Вбиваємо три яйця, додаємо п'ятдесят грамів цукру, додаємо мінеральну газовану воду. Також додаємо трошечки олії. За допомогою міксера Hurakan ми досягли ідеальної однорідної консистенції, тому ми можемо вже приступати до нашого обсмажування. Для того, щоб наші млинчики не присмажувались, не пригорали, не приставали, нам потрібно змастити його якимось жиром, олією, вершковим маслом або, звісно, салом. Звісно, сало не обов'язково, так як поверхня тут є тефлонова, але коли у мене стає вибір між салом або без, я завжди вибираю салом. Для приготування млинців на млинниці Hurakan ви можете використовувати свій фірмовий рецепт, але просто моя рекомендація – додайте туди трішки більше борошна. Отже, наші млинчики готові, і ми додамо просто цікаву, але дуже смачну начинку. Це шоколад, фрукти і трошки горішків. Наша млинниця підійде не тільки для млинців, а можна пожарити деруни, лаваш, хешбраун, омлети. Це просто ідеальне рішення для вашого стрітфуду. Ні, ну це ідеальний стартап. А знайти це обладнання та ще багато іншого можна на нашому сайті Hurakan.